Україна має історичний шанс зіграти на чемпіонаті світу. Національна жіноча команда з гандболу проводить збори в Ужгороді на базі готельного комплексу «Золота гора» перед виїздом на матчі плей-офф за вихід на світову першість дві тисячі двадцять три проти Північної Македонії. Перше протистояння відбудеться восьмого квітня у Скоп'є, а матч-відповідь, формально домашній для українок, триватиме одинадцятого квітня в угорському місті Кішварда. Переможниці за підсумком двох ігор вийдуть до фінальної частини, де боротимуться найкращі збірні світу. У підготовці дівчат, за словами головного тренера команди, важливо подолати психологічний фактор.
Якщо ми справимося з цим тиском таким, то, я думаю, буде все нормально. Скажімо, майстерності у нас вистачає, всього вистачає. Ну, дві рівні команди, от настільки рівні команди, і все будуть вирішувати ці дрібниці. Тобто наше головне завдання от зараз якось дівчат розкрепостити, якось їх відволікти від цього, від цього тиску, який вони відчувають, і всі ми.
Участь у підготовці збірної України беруть вісімнадцять гравчинь. На жаль, не зможуть зіграти у плей-офф кілька провідних українських гандболісток – Тетяна Поляк, Євгенія Когуч, Альона Шупік та Юдіт Балог. Водночас викликані до збірної і двоє гандболісток ужгородських Карпат – Дар'я Кот та Мілана Шукаль. Усередині команди панує родинна атмосфера, а настрій бойовий. Дівчата кажуть, це буде поєдинок двох сильних суперниць за омріяну путівку на чемпіонат світу.
Ми дуже замотивовані, добре працюємо, трохи переживаємо за кожну дрібницю. Добрі суперники. Я гадаю, що ми, ми можемо з ними добре грати і перемагати. Маємо великий шанс. У нас ніколи, мабуть, не було такого шансу. Досить зіграні дівчата, мають непоганих кутів, але більш такий акцент ставимо на нашій грі.
У третій день зборів на базу «Золота гора» завітав і очільник Закарпатської ОВА Віктор Микита. Він зазначив, що для нашого краю честь приймати жовто-блакитну збірну. Натомість від імені національної жіночої гандбольної команди йому презентували футболку із автографами гравчинь збірної.
Важливо для краю, важливо для України. І Закарпаття має обов'язок, як самий західний регіон, де немає військових дій, створювати всі умови для того, щоб наша молодь займалася, розвивалася в плані спорту. Сьогодні, завдячуючи Олександру Ледиді, голові Федерації гандболу, ми організовуємо збори нашої національної збірної, жіночої збірної по гандболу. Дуже важливо, щоб дівчата підготовилися. В Закарпатті є всі умови для того, свіже повітря, позитивний настрій. Як бачимо, вони всі заряджені на перемогу. Будемо надіятися, що в них все вийде, вони переможуть.
Опісля першої гри у Північній Македонії наші дівчата одразу вирушать до Угорщини, де й гратимуть матч-відповідь. Аби підтримати українок і забезпечити їм справжнє відчуття домашньої арени, із Закарпаття до Кішварди організують виїзд вболівальників.
Підтримка буде, тому що ми відправляємо туди два автобуси. Так що, я думаю, сто двадцять - сто п'ятдесят чоловік у нас буде. Плюс гандбольний клуб «Карпати» дівчата їдуть, хто не грає в зборній. Тому розраховую на підтримку. Ну, а як правило, коли є підтримка сто - сто п'ятдесят чоловік в залі, то всі присутні підтримують. Тим більше, що Федерація Угорщини напряму задіяна в підтримки ігри нашої організації проведення зустрічі.
Національна жіноча гандбольна збірна України зранку сьомого квітня автобусом виїжджатиме до Будапешта, аби звідти літаком дістатися до Скоп'є на першу гру проти Північної Македонії. Поєдинок восьмого квітня відбудеться о двадцятій нуль нуль за київським часом, а матч-відповідь у Кішварді одинадцятого квітня об вісімнадцятій нуль нуль.